Розказуй, за що ти любиш цей диван?
Я знаю, як на ньому сидіти.
Попой.
<laughs> Да. На ньому не, не сидіти треба, на ньому жити треба, на такому дивані. Тому що він глибоченький, ти можеш туди залізти з ножками. Понімаєш? З ножками можеш залізти.
Ну, покажи, покажи, покажи.
Ось дивись, це ставиш сюди під спинку, це сюди під спинку, це під руку ставиш, отако намощився, ось сюди, ось сюди чашечку з кавою ставиш, сюди ноутбук ставиш, отуди подружку сажаєш і трендиш дві години.
Угу. Угу.
Дивися, і живеш так на ньому.
Угу.
Хочеш так ліг, хочеш так. Не обов'язково його розкладати. Подушки можеш мостити взагалі як завгодно тобі.
Да, подушок багато, шість штук в комплекті, це прям дофіга.
Да, і вони всі такі комфортні, м'якенькі, тканина дуже гарно підібрана. Я не знаю, чи то, чи би він тобі не- незручний. Мені за- супер зручний цей диван. Ну, можливо, він якийсь жіночий, я не знаю.
Він м'який. Ну, він м'який, він у нього пружина покет в наповненні. І, ну, за такий об'єм тут метр сімдесят на два спальне місце, тут дубові накладки йдуть на підлокітниках, ціна тридцять вісім тисяч.
Тобто в цьому дивані взагалі не використовується Д С П.
Та, та, тут
Тут в- повністю дерево, причому а тут взагалі дуб. Тобто їх можна реставрувати. Ну, це, це не Д С П.
їх, їх не треба, тут іде спеціальне покриття. <coughs>
<laughs> Ні, ну, мало ли що.
Ну, мало ли що.
Всяке мабуть, да.
Диван Рольф Вуд замовити можна на сайті Soloha точка ua. Якщо з шоурума, йде дисконт десять відсотків. Приходьте, спробуйте. По посадці він глибокий, м'який, от на ньому реально можна жити.